Чому важлива українська мова для українців?
Тому українська мова важлива для українців, тому що це основа національної ментальності. Є українська мова, і збережемо українську мову, збережемо Україну як державу. Це хребет нації, тому що саме на нього спрямована атака наших ворогів. Зробити все, щоб ми не мали своєї мови. Не буде, не буде мови, не буде і основи для того, щоб ми були єдині, для того, щоб ми були згуртовані, для того, щоб ми були сильні. Ось чому йде боротьба проти української мови, як ззовні, так і з використанням внутрішнього нашого ресурсу, наших зрадників, наших почекальників, ждунів. Тобто є люди, які через нерозуміння значення або через свідому позицію працюють проти української мови, проти українського центризму України і проти того, щоб це була держава окрема, не васалітет, не колонія, а самостійна держава. Це дратує їх найбільше, наших ворогів. І тому я вважаю, що боротьба за кожного українця, який знаходиться на шляху від російськомовного стану до українськомовного стану, тобто перехід, це теж наша робота, і ми маємо це все зробити. Не бійтеся переходити на українську мову, не бійтеся того, що ви можете допустити якусь помилку. І не в тому річ, річ в іншому. Найголовніше, найголовніше ось тут, у серці, зробіть, зробіть той вибір і поставте заборону думати, орієнтувати по-російськи, орієнтуватися на Росію. Ми, ви маєте бачити велич і красу України. І це вам допоможе. Допоможе вам у вашому житті, вашим дітям. І наповнить новим змістом отой подвиг, задля якого ви там, особливо воїни наші на фронті. Слава нашим воїнам, слава Україні, слава нашим героям!
На яке слово? Буде українська мова, буде українська Україна. Слава Україні! Героям слава! Амінь.